Мікрохірургічну операцію душі можна виконати мистецьким способом. У цьому переконані столичні художники. Протягом цього тижня вони проводять тренінги під красномовною назвою «Палітра душі. Живописні техніки у жанрі імпровізації». Як вилікуватися від безсоння, заїкання і навіть сутулості, вже знає Інна Левінська.
До Хмельницького обласного благодійного фонду «Хесед Бешт» завітали гості із спорідненої столичної організації. Примушували соціальних працівників фонду малювати картини, використовуючи техніку видихання мазків на листок, а далі, так би мовити, зчитували інформацію з ілюстрації. Кажуть, кожна виконана робота неповторна, як і сама людина. Однак у цьому тренінгу, зазначають майстри пензля, важливо не боятися поєднувати, здавалося б, несумісні кольори, аби виходила живописна імпровізація.
Человек оставляет след своей души на листе. Это большая смелость, потому что самому себе-то в душу заглянуть страшно, а оставить след, который увидят все, это вдвойне большая смелость. И только очень смелые люди публично могут рассказать себе картиной о себе все.
До участі у живописному тренінгу мають намір залучати чи не усіх сто п'ятдесят соціальних працівників фонду, розповідає його директор Ігор Ратушний. Оскільки зараз країною котиться хвиля реформування, аналогічний процес відбувається і всередині цієї організації. Таким чином, каже Ігор Ратушний, відбулося переформатування фонду у центри, кожен із яких займатиметься окремою проблемою. Соцпрацівники «Хесед Бешт» чи не щодня опікуються людьми похилого віку та малозахищеними.
Тому в Інститутом соціальних працівників був зроблений тренінг, де кожен соціальний працівник повинен відображати і бачити той колір, який вони бачать, чи колір доброти. І це дуже важливо для того, щоб люди їх бачили не тільки чорними чи красними, а щоб вони їх бачили різноманітними.
Варто зауважити, що аналогічні мікрохірургічні операції душі нині стали досить популярним явищем. До такого способу лікування вдаються переважно відомі артисти, спортсмени, навіть деякі політики та громадські діячі.